Дав Бог людині страшну силу. І ця сила проявляється в сьогоднішньому Євангелії. Почитай добру новину сьогоднішнього дня. Господи, відійди від нас. І це страшні слова, найстрашніші слова, які може людина сказати в своєму житті. Демони кричать: ми з тобою нічого не маємо спільного. І людина каже: Господи, відійди від нас. Говорячи такі слова, сьогоднішнє Євангеліє показує, що людина прирівнюється до демонів. Ти маєш в собі страшну силу. Ти можеш своєю волею свобідною прийняти Бога, пустити Його в своє життя і жити з Ним. Ти можеш своєю волею несвобідною, тому що там, де гріх, там людина вже є рабом гріха, відкинути Бога, попросити Його відійти з твого життя, тому що в твоєму житті для Нього немає місця. Читаючи сьогоднішнє Євангеліє, пам'ятай, що роблячи такий вибір, ти підкорюєш своє життя.